83 плюс x10 і перший ТОТС. Хто? Бляха. <laughs> Да, голкіпер, мабуть, це найгірше, що можна було зловити. Double! Ленк 95. Nice. У нас 3 85 і вище. 83 плюс x5 TOTS. ПЗ, Іспанія. Карвахаль. А ну. І? Ну, Мендеш, 95. Теорія дублікатів, бо у мене є його Dream Chaser. У нас 3 85 і вище. ТОТС! 96 Штайн! Оце хороший пак, оце хороша картка. 4 плейстайли плюс. Піки з тоцами французької ліги за вікенд лігу. Поїхали. Перший. Один з трьох. Перша картка у нас це Бусі. Далі. Юфрен 93 і Блас. То. Перша картка це. О, далі. Девід. Більш-менш, більш-менш. І хто останній? Карчауі 95. Окей, nice. Тепер пак з трьома тоцами. Хто? Центральний атакувальний півзахисник. Француз з Ліги 1. Черкі. Марсель. Рабьо. 93. І хто з ним? Толісо. Не пощастило. 5 плюс X3. Гравець команди сезону. Правий вінгер. Француз. Дембеле випав. Дуже смішно. Кунья? Оу! Хороший ТОТС. 74 плюс X5. Walkout. То. Льюіс Скеллі? Оце картка. Це double walkout. І виходить золотий Гаррі Кейн. <laughs> ТОТС. Ху. Так. Та бляха, це міг бути Палмер, наприклад. Беллінгем 90. І Гравенберг. Оце сильно. Пак з гарантованим тоцом Прем'єр-ліги. Або англійської жіночої ліги. То це Челсі. Це так. Нюскен, 4 плейстайли плюс. Перший пік з червоними тоцами. Один з чотирьох. Перший хто? Бруно Фернандеш. Балтімор.
Туліс Джойс. Макалістер. Більш-менш, скажу. Поїхали. Останній шанс. Перший вибір у нас Клінтон. Далі. Туліс Джойс. Летісьє 95, високий рейтинг, 4 плейстайли. Ціна там 50 тисяч, мабуть. І останній. Хто? Будь ласка. Остання надія, пак з трьома тоцами. Давай. Ох, чи був це даремно витрачений час? Good. 93 для початку. Продаваємо пак 85 плюс x10. Новий тиждень тут з Бундесліги у нас тут хто? Ой. Окей, Мура і... Олісе! <laughs> Продавай ми Олісе! Ха-ха! Prime Electrum, Тоц. Опорник, німець, Бундесліга. Хто це? Кімміх? Кімміх 95! 23, 85 і вище. Айдін. Буль. О, 95 TOTS. 77 плюс x5 TOTS. Центральна нападниця. Оп. Скільки, 94 чи 95? 95. Cool. 4 тоци! Не підведи хоча б одного тоца. О! О! І тепер піки з червоними тоцами. 1 з 4, 93 і вище. Buongiorno. Вітаю. Далі. Давід Де Хеа. <laughs> Бачились. Лабонта і Тюрам. Голкіперів у мене вистачає в клубі, тому візьму Бонжорно. Другий пік. Давай. Не підведи. Банда! Опа. 5 зірок Weak Foot. Непогані, дуже непогані стати. Вітаю. Можливо, вдасться перебити це. 95 Семс, Ді Лоренцо 94. І останній вибір. Хто? Тюрам. Преміальний TOTS набір приносить нам. Окей. А другий хто? Це, здається, 92. Угу. Вільямс і Курц. 82 плюс x5 TOTS. Фу.
Брюге. 95 Ванекен. А потім замість 96-го Рібері я обрав пак 90 плюс X4 і сталося ось це. 93 Франциско Моура і... Хто це? <gasps> Yes! Продаваємо Путельяс! Неймовірно! <laughs> 4 тоци. Дивіться на це. За 4 мільйони продав. Пік 1 з 3 Ені Тоц. Стенсфілд, фіолетовий суд і... Хілман. 93 85 вище. Левандо. Ніфіга собі пік. 73 плюс 10, фіолетовий тоц. До речі. А. Де це? Альварес! Фу. А я забув, що він фіолетовий. І ще й два фіолетових. Я оцього пана чекав, а не Альвареса. 5 плюс X2 фіолетовий тоц. Це не нападник. Другий Хуліан Альварес. 74 плюс X7 тоц. Хто? Ерпс. Далі. Рюдігер, 95. О, це ж серйозно. 75 плюс комбо апгрейд. Тоц, хто? Роберт Левандовський, 95, і це... А це може бути єдиний walkout. Так. Що це? Да, це він єдиний, це дублікат. Перший пік з червоними тотсами Ла Ліги за Objective 4 перемоги. 1 з 3, 93 і вище. У нас тут. Карта, яка випаде тут, може напряму вплинути на мої кінцеві нагороди, на мій прогрес в поточній вікенд-лізі. Іско перший, далі. Ой-ой-ой, Аспас. Остання надія. Будь ласка. Боже. Мій персональний рекорд у вікенд-лізі. 12 перемог на 3 поразки, проте все ще ранг 3. Найцікавіше, один пік, 1 з 3, 2 піки, 1 з 4 і один пік, 1 з 5. Почнемо з піку 1 з 3. Починаємо ми з Іско. Далі. Жуль Кунде, я радий. Чому я радий? І третій у нас Антуан Грізман. 1 з 4. Перший вибір. Аспас. Пау Кубарсі. Родріго де Поль, будь ласка. Хто? Жоан Гарсія. Мені ще на цей момент не випав Пау Кубарсі, на всякий випадок візьму його. Що за весь тиждень він мені якимось чином не випаде. Другий пік.
Хто? Вияв. Боріса. Далі. Пау Кубарсі. Боже мій. Чув я, що піки 1 з 4 краще за піки 1 з 5. Може, мені взагалі піки 1 з 3 були потрібні. Останній вибір. Будь ласка. Родріго де Поль. Остання спроба. Остання надія. Пік 1 з 5. Please. Вияв. Іско. Пау Кубарсі. Ініго Мартінес. Ну хоча б щось. Хоча б цій картці я радий. І в останньому слоті у нас Федеріко Вальверде. Остання надія на дійсно хороші нагороди. Пак з трьома тоцами Ла Ліги. Ой, хто це? Тібо Куртуа. 92. Мало лишає надій на хорошу картку разом з ним. І тепер підсумковий пак за завдання місяця. 93 плюс x5 з тоцами із топ-ліг. Хто тут? Дальній захисник, бразилець. З Ліги 1, мабуть, Маркіньос. Окей, це Александро, 94. І з ним. І Маде. Рейтинг. І все. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Хочу відмітити, що найкращі паки поки ще не були відкриті. Тож дочекайтеся наступного відео. Сподіваюся, побачимось. Бережіть себе. Бувайте!